Всім привіт, гості, з вами знову я, theparaduwka, і це моє нове відео по грі Бравл Stars. І це сталося сьогодні я стану, знаєте ким, знаєте ким, захисником Старр Парку. Так, е, я I am the Lev. Захисник. М, як ще? Ну, захисник. Ось, тому ось так. Ну що, поїхали. три, два, один і ось титул I am the Lev. Охоронець. М, Я тут закон. Я тут закон. Ну, охоронець, закон — це одне те саме. І ось, давайте його поставимо. Так, е, і у мене це вже буде одинадцять, дванадцятий титул. Давайте даже порахуємо. У мене ось три, шість, дев'ять, десять і одинадцятий титул I am the Lev. Топово, не... До речі, чому у мене мій улюблений персонаж Джекі стоїть? Якщо мій улюблений персонаж Рікошетік. Ну і що, I am the Lev. Е, зараз зіграємо. До речі, вступайте в наш клуб. Е, ще фільжанку. Ось. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання в коментарях та в описі. Ось. А якщо в описі ссылка не відкриється, то можете її скопіювати і вставити в ваш браузер. Ну і давайте зіграємо. Так, куди підемо? Давайте підемо. Так, браво, окей. Давайте підемо в Solo Showdown. Так, стар... У мене оця старка стояла. Чому? Я не замічав. Якщо це старка фігня. Ну і поїхав. Ларі такий собі персонажик, внизу мети, але все рівно. Можна за, не... за них пограти. Ну, все ж не дуже підходить, коли ось такі типи на Міко, Кіту, Мортісу, які контрять дуже сильно. Але все. Алі, яка контрить. Давайте лутаємо баночки. Блін, я, до речі, не знаю, як цей титул виглядає в катці. Ну, ну ладно, потім гля. Я випадково, йоу. До речі, друзі, народ, дякую вам за двадцять підписників, навіть більше, вже на каналі двадцять один підписник! Вот під... Ну, засуджую. Ось, е, я... <laughs> Зрос, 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 зрос. Давайте, може, без кіна зіграємо, може, прийде уверенность. Ось. Тому, надіюсь, що я зможу затащити. Так, ось так вот тут титул I am the Lev, охоронець, я тут закон. Ось, ну, відео буде називатись «Я став охоронцем». Так, давайте гасимо база. Ех, коли я пушив Ларі Лорі, він був меті. Він був, був самим сломаним персонажем в грі. Ой, до речі, він балбесик. До речі, до речі, гаджет!
Я не розумію, цей персонаж зовсім не в меті. Як я його апну на тисячу? Давайте, може, дуельки є. Навіть дуелі ні. Боже, які мапи зараз? Подивіться просто. Ну, до речі, я його тут на, на перший двадцять... Я тут його на двадцять п'ятий ранг апав. Я граю цією пасивку, думаю, що перша пасивка, ну, вона реально така собі. Тому що, ну, в самого Лорі дуже мало хп, то й він ще буде більше демеджу получати, то він буде стане бесполезен. Так, поїхали. У нас Джин і Пайпер. Зрос. Угу, зрос. У них три. Я зрозумів. Дивіться, кого накидають. Там ар сім п'ять три. Так, давайте гасимо. Так, давайте. І тичку. Так, ну там десь ще Пайпер сидить. Ось Пайпер. Ну, а наша Пайпер хоча б зі скіном. Хоч і дішманський, але хоча б скін. Але, можливо, за п'ятсот старпонтів дуже давно купляла. Так, давайте гасимо. Так, давайте гасимо, гасимо, гасимо. Так, відкинемо ульту сюди. <clears throat> Відхилимось гаджетом. Так, Пайпер, тихо, тихо, тихо. Так, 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 гасимо і... Так, давайте, давайте, поїхали. Просто гасимо. Ти балбес! Я мог забрати! Ну ладно, я її забрав, але я все одно не мог швидше забрати, вона би тичку не встигла дати. А так вона нафіндить собі ульт. Так, ну вже зараз помре. Як зазвичай. Ну, а Анджел мене з двох тик виносить. І навіть не фулових. <clears throat> Е, там, тому що метальники зараз зовсім не в меті. Навіть Ларі Лорі хоч і зломаний метальник. Все, перемога! Хоч і Ларі Лорі був колись супер сильним персонажем, як, який прям був дуже зламаним, то зараз, ну, просто він ніхто, він ніде не грається. Тому що метальники зараз, ну, самий слабкий клас в грі. Навіть Беррі, який хілер, теж мало де грається. Але все-таки він покраще, тому що він хоча б хілить. І заряджає ульту хілом. Ніка, треба додати метальникам таку механіку, як у нового персонажа з вчорашнього бравлтоку. Гігі звати чи Джіджі, якось так. Звати, я пам'ятаю. Тому треба би якусь таку схожу метальникам механіку сюди. Добре, що, в неї, що це не Менді, а Мейсі, бо вона зараз би просто наш, нас всіх би однією ульту би, ультою би всіх винесла. Тому що в неї демеджу там дуже багато. І забрав. Що? А що? Ну ладно, вони Пайпер може забрати. А зараз менше шансів. Давай і стягуй! Стягуй!
Пайпер. Ульта, і потім вона, напевно, хотіла ульту, е, гіпер, а потім ульту. Ну, чотири кіли. З Ларі Лорі такий не слабкий, а сильний доволі перс, але такий. Але може все-таки цей оцю старку. Ну, напишіть в коментарях, яку мені старку взяти. От по цьому йому тут точно потрібно ХП, тому що у нього дуже мало ХП. І також, я думаю, демедж. Ну, старку ніхто не юзає, тому ось так. Мені подобається титул. I am the Law. Охоронець. У мене одинадцять титулів нарешті на Ларі Лорі. Напишіть в коментарях, такого мені слідуючого запустить титул. Ось, тому підписуйтесь на каналі, ставте лайки, десять лайків зразу виходить нове відео. Підписуйтесь на канал, а ми йдемо на наступну каточку. Ось, десять лайків, я знаю, це дуже багато, але я бачу ваш актив і розумію, що ви можете це забрати на дуже швидко. I am the Law. Мені подобається цей титул, мені реально він подобається. Тим більше титул на такого персонажа як Ларі Лорі, це реально важко полапати. Я сьогодні шістдесят ігор за нього грав. Я потів дуже сильно. Так, якщо він якогось кітяра, блін. Ну чому кітяра, який ультою метальник в меті? Так? А... Найс. Ю. Блін, ми, напевно, зільємо цю катку. Ні! Ну блін, куди ви йдете? Треба якось. Мені треба відхилитись. Окей, там десь ще кіт сидить. Так, ось, давайте і давайте! Ой, давайте гасіть! Гаси! Балбес! Гаджет! Давай, добей, добей! Боже мій, давай! Гасіть, молодці! Молодці! І! Хорош! Просто красавці! Блін, мене, мене лайка немає, так, ну, окей. Ну, красавці, просто молодці! Молодці, справжні молодці! Так. Я так хочу собі скін ангельського Ларі Лорі, але треба ще чекати наступний місяць, бо Brawl Pass із ангельським Ларі Лорі, ангелом Ларі Лорі був вже в цьому, як це, як ти місяць назад, листопад. Ось, вроді в листопаді був Бравл Пас! Ну, якщо кіт пригне, то все. А, так там кіт стоїть. Паль. Ніс ми виграємо. Ну, якщо ми зільємо, то мінус один трофей, це не дуже сильно, да і все рівно їх збросить сезон. Але до кінця сезону ще не скоро, жесть! Чому? Який балбес на брокі? Ну, а Пайпер молодчина. Ну, так, так. Пайпер поняв. Ну, я металік, я не в меті, я нічого б не зробив. Що за типи мені попалися? Ну-ка, давайте глянемо. Так. Ніндзя.
Куда ні? Угу. Угу. Ну, взагалі у них пер... у них ось Лега. Міфік три, ладно, і Лега один. Почекайте, це. Це нова Лега, поняв. А Міс Хер це третій міфік. шість триста, ага. А, ши- ага, а, подожди, що? Міфік три новий, ну. і- Ну, коротше, ось так. Заходьте в наш клан. Підписуйтесь на канал, якщо чекаєте оновлення. Ставте ваші лайки. Підписуйтесь на мій канал. Давайте заберемо на цьому відео десять лайків, вийде відразу нове відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання в описі і в коментарях. Я буду дуже радий. Я там пощу різні штуки про бравлтолки і новини різні. Тому, тому підписуйтесь. Всім до нових зустріч і всім пока, народ!